Уявіть, що ви працюєте спокійно в банку, зустрічаєтеся з милим хлопцем і нікого не чіпаєте. І тут вас починає переслідувати дуже зла бабця, а разом з нею древній демон прямісінько із пекла. Канал Мувікіт підготував для вас огляд на фільм жахів «Затягни мене до пекла». Сідайте зручніше і готуйтеся до дуже страшної історії. До будинку місцевого медіума Шон Сандіни приїжджає злякана молода пара. Їхній син уже три дні чує якісь страшні голоси. Батьки у розпачі і благають жінку про допомогу. Ворожка вимагає розповісти, коли це почалося. Виявилося, хлопчик украв срібне намисто у циган. Батьки намагалися повернути його назад, але цигани його не беруть. З того часу хлопчик поступово божеволіє. Голоси в його голові стають все наполегливішими і гучнішими. Ворожка вирішує якнайшвидше провести ритуал, інакше хлопчика заберуть у потойбічний світ. Несподівано на них нападають темні сили. Вони руйнують будинок медіума, б'ють батьків хлопчика, а саму дитину скидають зі сходів і засмоктують у величезну вогняну яму. Шон Сандіна розуміє, що демон переміг, але обіцяє помститися чудовиську. Банківська співробітниця на ім'я Крістін їде у своєму авто і читає скоромовки. На роботі вона працює до ночі. Ця мила дівчина дуже хоче стати помічником менеджера, але не все так просто. У неї є конкурент, мерзенний хлопець на ім'я Стю. Він усіма силами намагається догодити шефу і постійно до нього підлизується. Бос радить Крістін стати жорсткішою, інакше вона не отримає підвищення на роботі. Ох, якби ця красуня тільки знала, які величезні неприємності принесе їй ця порада. Але про все по порядку. У Крістін було цілком звичайне життя: будинок, робота, симпатичне кошеня і дбайливий хлопець на ім'я Клей, який колекціонує монети. Якось дівчина приносить йому на роботу чергову знахідку – монету зі статуєю свободи. Хлопець кидає її в конверт та обіцяє додати до своєї колекції. У цей час Клею телефонує його мама і каже, що Крістін йому не пара, оскільки вона проста дівчина з ферми, а він багатий і успішний хлопець. Крістін чує цю розмову і дуже засмучується. На роботі також починаються проблеми. Новий співробітник Стью все активніше підлизується до боса, і дівчина відчуває, що програє. Якось до Крістін на роботу приходить стара циганка і просить продовжити іпотеку на її будинок. Вона постійно кашляє, краде цукерки та стукає брудними пальцями по столу. Мріючи сісти в нове крісло і стати успішною бізнес-леді, Крістін відмовляє неприємній бабці. Несподівано циганка встає на коліна і цілує поділ її спідниці, благаючи змінити своє рішення. Навколо збирається багато людей, і Крістін демонстративно каже циганці «ні». Прибігає охорона. Крістін намагається вибачитись перед нещасною бабцею, але та раптово кидається на неї. Охорона відводить циганку геть. Крістін розгублена, але бос хвалить її за жорсткість і обіцяє підвищення. Після робочого дня дівчина поспішає до свого авто. Вона сідає за кермо машини і бачить, як по вулиці летить носова хустинка.
У цей момент виявляється, що на задньому сидінні авто сидить та сама циганка. Вона накидається на Крістін, зав'язується бійка. Циганка починає її душити. Крістін вдається завести машину, розігнатися та врізатися в інше авто, щоб бабця її відпустила. Від сили удару стара жінка відлітає геть, у неї вилітає вставна щелепа. Незважаючи на це, циганка продовжує бійку та намагається вкусити Крістін, проте не може цього зробити без зубів. Крістін вдається виштовхнути бабцю із машини, але та бере цеглу та вибиває скло. Після жорстокого бою циганка зриває з пальта Крістін гудзик і проклинає її. Крістін розуміє, що з нею відбувається щось дивне. Разом зі своїм хлопцем Клеєм вона вирушає до місцевого медіума, щоб дізнатися про свою долю. Той розпочинає сеанс. Клей налаштований скептично. Він не вірить у всі ці нісенітниці, але Крістін виглядає дуже переляканою. Медіум дізнається, що циганка відірвала у дівчини гудзик, потім з жахом дивиться їй у вічі і каже, що її прокляли. Вдома Крістін чує дивні звуки. Скрипить хвіртка, вітром зачиняє двері, вимикається світло, на кухні рухаються сковорідки, а на стінах з'являються дивні тіні. Одна з них набуває форми демона і кидається на Крістін. У цей момент знову з'являється світло і весь жах припиняється. Але у дівчини на обличчі залишається синець від удару. Вночі по обличчю Крістін повзає муха і заповзає їй до рота. Після цього дівчині сниться кошмар, в якому на неї нападає та сама циганка і засипає її могильними хробаками прямо зі свого рота. На роботі у Крістін починається кровотеча з носа, яка переростає у сильний потік крові з рота. Під час метушні поганець Стью краде важливі папери зі столу дівчини. Пізніше він продає їх банку конкуренту, щоб її підставити та отримати підвищення. Перелякана Крістін їде до будинку, де живе та сама циганка, щоб попросити вибачення та продовжити їй іпотеку. Дівчина потрапляє на поминальний обід. Виявляється, напередодні вночі та сама циганка померла. Крістін повертається до медіума, який побачив, що дівчина проклята. Він розповідає їй, що протягом трьох днів її мучитиме могутній демон на ім'я Ламія. Після цього дівчину навіки заберуть у пекло. Медіум радить Крістін пожертвувати демонові якусь тварину, щоб задобрити його. Дівчина запевняє, що вона на таке не здатна. Однак удома її знову починають мучити страшні видіння. Знову все ходить ходуном, і до неї наближається демонічна тінь. Крістін дзвонить Клею, але він не відповідає. Кроки демона стають дедалі ближчими. Він нападає на дівчину і жбурляє її в стіни. В жаху та розпачі Крістін бере в руки кухонний ніж і шукає своє кошеня. Так, ви все правильно зрозуміли. Вона вирішує принести його в жертву.
Після цього Крістін закопує кошеня на задньому дворі. Клей бачить сліди крові на її одязі, але вона бреше своєму хлопцеві, що це томатний сік. Дівчина вирішує, що тепер вона назавжди позбавилася демона. Заспокоївшись, вона разом із Клеєм їде у гості до його батьків. Але під час вечері демон знову починає мучити Крістін і доводить її до психічного зриву. Як тут не збожеволіти, якщо зі шматочка торта виглядає справжнє око? Зганьблена і присоромлена дівчина збігає з вечері. Крістін повертається до медіума і благає його про допомогу. Він каже, що є людина, яка може її врятувати. Це Шон Сандіна, медіум, з яким ми познайомилися на початку фільму. Проте жінка вимагає десять тисяч доларів за свої послуги. Вдома Крістін продовжують переслідувати страшні видіння. Дівчина збирає всі свої речі і несе їх до ломбарду, але їй все ще не вистачає сім тисяч. Увечері вона дізнається, що Клей заплатив за неї. Крістін приходить на сеанс, під час якого Сандіна хоче через себе впустити демона у козла, а учень медіума повинен його вбити. Але учню не вдається це зробити. Демон переселяється в хлопця, який починає трощити все, що бачить. В останній момент Сандіна приходить до тями і ціною свого життя виганяє демона з сеансу. Тепер у Крістін залишився останній шанс. Щоб врятуватися від демона, їй потрібно до настання світанку подарувати комусь проклятий гудзик. Крістін і Клей їдуть додому, але на дорозі раптово виникає дух циганки. У цей момент у Крістін випадає конверт із гудзиком, і вона шукає його серед купи паперів. Приїхавши до бару, Крістін вирішує, кому подарувати гудзик. Вона бачить щасливу родину, молоду пару та літніх людей. Дівчина не хоче руйнувати їхнє щастя. Крістін дзвонить своєму ненависному супернику по роботі. Стю приїжджає до бару. Крістін збирається подарувати йому гудзик, щоб помститися за крадіжку своїх паперів. Але Стю починає плакати, і їй стає його шкода. Дівчина проганяє негідника і знову їде до медіума. Вона дізнається, що можна подарувати гудзик тому, хто вже помер. Крістін поспішає на цвинтар і розкопує могилу циганки, після чого запихає конверти з гудзиком їй у рот. У цей час починається злива, яка затоплює могилу, а Крістін не може з неї вилізти. В останній момент їй таки вдається вибратися, і дівчина їде геть. Здається, всі страхи залишилися позаду. Крістін приймає душ. У цей час їй дзвонить бос і каже, що вона отримала підвищення. Вранці Крістін зустрічається із Клеєм на залізничній станції. Вони збираються до Санта-Барбари. Дівчина купує нове гарне блакитне пальто, а хлопець ховає в руках коробочку з обручкою. В очікуванні поїзда Клей каже Крістін, що знайшов у себе в конверті її гудзик і хоче, щоб та його пришила. У цей момент Крістін розуміє, що вона переплутала конверти і засунула до рота циганки не свій гудзик, а монету Клея. Нажахана дівчина крокує назад і падає на залізничні колії. В цей час наближається Поїзд. Переляканий Клей тягне до неї руку, але ще до того, як поїзд досягає Крістін, під нею з'являється вогненна яма. Звідти вилазять руки демона і навічно затягують дівчину до пекла. Дуже страшно і дуже смішно, адже це не просто жахи, а жахи з елементами комедії. Не лякає фільм не всіх, але розсмішить точно кожного. Ставимо лайки, тиснемо кнопку підписатися, активуємо дзвіночок та посміхаємося. З вами був канал Мувікіт. Сподіваємося, ви чудово провели час.